Я Корнута Марія Остапівна, викладачка української мови та літератури Державного навчального закладу Вище професійне училище номер тридцять чотири міста Стрия. І тема сьогоднішньої моєї доповіді – формування вмінь та навиків освітнього простору на уроках української мови та літератури у здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Коли ми почнемо називати речі своїми іменами, коли ми визнаємо, що люди з особливими потребами найперше є людьми, то побачимо, що в них значно більше спільного, ніж з усіма, ніж відмінного. Чому я звернулася до цієї теми? По-перше, що суспільство нам диктує нові умови, до яких ми, викладачі, повинні пристосовуватися, повинні розвиватись, вчитись. По-друге, тому що в нашому навчальному закладі є такі учні з особливими освітніми потребами, і переді мною постало запитання, як працювати на уроці, коли немає асистента вчителя, як працювати, щоб не уділити увагою інших здобувачів освіти, як працювати, щоб всі були залучені до навчального процесу. І ось на ці питання я сьогодні буду давати відповідь. Переконана, що особлива увага повинна приділятись практичній та творчим складовим навчальної діяльності. Потрібно зробити все для того, щоб кожен вихованець виріс особистістю, здатною до повноцінної життєтворчості. Особна, основна ідея досвіду – дати учневі знання про те, як здобути знання, як оперувати ними, надати можливість набути головних якостей, які необхідні людині, розкрити людину в собі, як для інших, так і для себе самої, надати можливість вихованцеві набути умінь функціонувати в соціумі. Моя мета – створення оптимальних умов для розвитку учня з особливими освітніми потребами, створення атмосфери співробітництва, взаємодії викладача та здобувача освіти, розвиток соціальної та громадської компетентності здобувача освіти з особливими освітніми потребами. Ставлю перед собою мету забезпечити компетентнісний підхід у викладанні предмета та сформувати такі вміння учнів з особливими освітніми потребами. Найперше – це адаптація особистості в суспільстві, розвиток пізнавально- та емоційно-вольових процесів, самостійно працювати над новим матеріалом, аналізувати, формувати власну думку за адаптивною програмою, а за модифікованою програмою навчити сприймати і розуміти сказане викладачем, сприймати різні точки зору, формувати здатність знаходити правильне рішення в різних життєвих ситуаціях. Завдання досвіду.
З'ясувати теоретичні основи компетентнісного підходу до навчання, поняття й сутність компетентності щодо навчання здобувачів освіти з особливими освітніми потребами, розглянути шляхи формування компетентності здобувачів освіти, з'ясувати шляхи використання передових технологій у формуванні компетентнісного підходу до навчання, створити сприятливі умови для розвитку потенціалу кожного здобувача освіти та його самореалізації в навчально-виховному процесі. Проблему я реалізовую через модифікацію та адаптацію. Перед вами на екрані зразок адаптації навчальної програми з української мови. Отже, якщо ми беремо зміст навчального матеріалу, то ми подаємо вимоги, які є, та є і що дає нам адаптація. Адаптація нам дає використання схем, підказок, використання завдань в текстах, словосполучень, пояснення різних слів. Приклад модифікації – це в першу чергу скорочення обсягу навчального матеріалу, зменшення тем з певної навчальної дисципліни, зміна завдання при збереженні напрямку навчання, зміна складності на завдання, використання візуальних карток, роздаткових матеріалів. Це може бути підбір малюнків в тексті замість переказу, розфарбовування, розмальовування або просто стрілочками проведено. Здобувачі освіти з особливими освітніми потребами під час навчання швидко виснажуються, втомлюються. Ми це розуміємо, що їм притаманна дратівливість, збудливість, емоційна нестійкість, і ми це маємо розуміти, власне, в роботі на уроці. У них найбільше спостерігається нестійкість уваги пам'яті, відчуваються труднощі запам'ятовування, відтворення інформації, концентрації уваги, застосовування набутих знань, умінь і навичок, низький рівень контролю за власною діяльністю, порушення пізнавальної діяльності, також низька розумова працездатність і низька самооцінка. Обмежена товариськість дитини з особливими освітніми потребами, в свою чергу, може бути наслідком різних причин. Це і боязкість, це може бути вразливість, лякливість, це різні емоційні порушення, незначної потреби у них у спілкуванні. Крім того, є можливість виникнення невротичних реакцій на зауваження і низьку самооцінку або несхвальні висловлювання викладача або дітей. Тому ми маємо прийняти учня з його поглядами, вчинками, поведінкою, підтримкою. І мало того, ми маємо його, то, що ми маємо його прийняти, ми маємо його і підтримати. Це в першу чергу, а вдруге, з власного досвіду, ми маємо заохотити його до цієї роботи, незалежно від того, як він це виконав. Навіть якщо і це є ці принципи навчання, які я використовую на уроках, щоб бути почутою, зрозумілою. Принцип доступності знань. Я спрощую матеріал для пояснення. Принцип індивідуального та диференційованого підходу до здобувачів освіти. Знову ж таки, деякі матеріали забираю, тільки, можливо, частинку можу пояснити. Принцип наочності. Власне, принцип наочності є основний для роботи з дітьми, з учнями з особливими освітніми потребами, бо їм так краще запам'ятовувати, їм краще зрозмальовувати, навіть коли записувати в зошит, вони мають перед собою, бо в підручнику вони погано орієнтуються. Принцип доступності знань, принцип позитивних емоцій. Принцип позитивних емоцій – це, що би не було виконано, завжди схвально до цього відноситися. Принцип системності та послідовності, принцип свідомості та активності знань, принцип адаптації та модифікації. Перед вами зразок з робочого зошита для модифікованої програми здобувачів освіти з особливими освітніми потребами з української мови. Це, власне, тема апостроф, і тут учні можуть тільки поставити апостроф, можуть стрілочками провести, можуть намалювати, залежно від того, який рівень підтримки учня. Коли ми кажемо про четвертий рівень підтримки, він може просто намалювати цей апостроф. Третій рівень він буде переписувати, він буде працювати. І е, другий рівень – це буде вже повноцінна робота з цими, з цими картками. Адаптація змінює процес навчання, спосіб повідомлення викладачем програмового матеріалу, спосіб організації занять здобувачів освіти, з метою якого є залучення дитини до виконання завдань. Адаптація навчального плану – це видозміна навчань, визначення змісту, який необхідно засвоїти, особливої адаптивної потреби потребують види контролю, есе, вивчення на пам'ять творів, тому що здобувач освіти не може вивчити всю поезію, він може вивчити тільки частину, а за модифікованою програмою він може тільки її прочитати. Модифікація навчання – це зміна характеру. Модифікація може бути виконана шляхом, і це обов'язково ми повинні запам'ятати, скорочення змісту матеріалу, який необхідно. Здобувач освіти не може брати участь у всьому уроці, він може брати тільки в його частині. Може запам'ятати тільки, що таке іменник, і на цьому буде дуже добре і буде достатньо. Може виконати тільки одну частинку вправи. Іноді вимоги уроку перевищують можливості учня, однак від нього вимагається часткова участь у роботі на уроці. Можна використовувати, перед вами є зображено, що зменшення як інформаційного матеріалу, тематичні картки, роздатковий матеріал. Коли ми на уроці використовуємо інтерактивні методи, такі як робота в парах, акваріум, ротаційні трійки, навчаюсь учусь, то обов'язково залучаємо всіх здобувачів освіти і здобувачів з особливими освітніми потребами. Залучаємо їх роботу в пару, в групи, і вони також будуть брати участь, будуть повторювати, інколи будуть копіювати, але це все добре. Особливо мікрофон, коли ми надаємо слово здобувачу освіти з особливими освітніми потребами, і він вчиться говорити, він щось має сказати, і ми на це все схвально реагуємо.
І на завершення такі цікаві факти. Бетховен був глухим, але це не заважало йому створювати геніальні твори. Білл Гейтс страждає на аутизм, але це не завадило йому створити таку величезну компанію. Доведено, чим раніше здобувач освіти увійде у суспільство звичайних людей, тим більше шансів, що він стане повноцінним членом суспільства. Це такі поради і рекомендації викладачам, які будуть працювати з учнями з особливими освітніми потребами. Дякую за увагу.